Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких тут речей для вас. Розпочну з нового, а потім старе там покажу, що іменно лишилося, щоб ви бачили якраз, що є, що немає для вас якраз. Дивіться, з нового що є. Це ось така розводити пилки. Ціна 45 гривень. Знімач для підшипників. Ось такий 125 гривень буде коштувати. Далі є частина від топора. Кому там цікаво, ціна за нього 45 гривень. Ну так, щоб іменно щось заробити там, та і все. Далі були тиски. Соті губки. Відкрутив від них. Оцієї частини немає, тому що вона поломана з двох частин там. І я її лишив там на прийомці. Тому кому там хочеться якраз більш детальні розміри, звертайтеся в Viber, все роз'ясню. Губки також можу окремо продати. Гвинт також є, це кріплення є. В общем, що ціле було, то я і забрав. Ось якось так. Ціну можете запропонувати за нього. <clears throat> Це знайшов 20 гривень. Це знайшов 20 гривень. Леркотримач. Є ось такий 110 пилка. Ось така 475. Тут 30 там з чимось. Ціна за неї буде 110 гривень. Rapid R675. Далі знайшов ось таку лампу. Гарненька, красива, кріплення все є. Не подерта, не потерта. Ну, як є. В общем, ціна за неї буде у нас 400 гривень. Ця латунь. Знаєте самі, вимикач тут є, все є, все присутнє, можна під'єднати і ними вже користуватися. Вона повністю в робочому стані. Оце так. Так, далі йдемо. Зараз зафіксую. Є штангель. Як ви бачите, ржавенький, але якщо почухати, ну, під дощем ви бачили, де я його брав. Ціна за нього буде в нас 80 гривень. Масльоночка така є. Раніше Аврори, що були і Аврора в Совєтському Союзі, чи що? Аж цікаво. І масло там щось якраз є. Ціна за нього буде 25 гривень. Цей у нас 15. Калібр є якийсь цікавий, 10, мабуть, або ж 8.
30 гривень. Ножик у нас 15, це 10. Або що разом із пилкою буде в подарунок. Пилок у мене там вистачає 100 гривень. Ця в нас буде 120 гривень. Вал у нас 420 довжиною. Гарненький. Можна щось зробити, якраз кому там щось цікаво. Ось такий є. Ціна за нього буде в нас 600 гривень в цей раз. Так, знімач для розбортировки колес. Ось така ось річ є. Ціна за неї буде в нас 70 гривень. Тиски. Частина тисків. Ціна хай буде 550. Є ціленькі, повністю всі є, крім губки. Треба просверлити отвори і закрутити туди ось цю губку. Ціна за неї буде в нас 1000 гривень за цю річ. Ці в нас будуть 20 гривень. Що тут? Секатор з прошлого відосу буде там 110 гривень. З нержавійки є деталі ось такі. Є шпильки. Є отакі для лімпа підготовлені, там 44, можна лімп зробити, можна ще щось. Болти тут 16 розмір, гайка тут 27, внутрішній ось цих 17. О, ціна, ціни, ціни, ціни. Ці у нас будуть по 45 гривень. Болти у нас будуть по 35 гривень. Цей у нас буде 40. Цей у нас буде 35. Оце у нас буде хай 45. Цей у нас буде 40. Ось так. Зірочка в нас буде, не знаю, нехай буде 55. Ця в нас буде 20, ця в нас буде 25, ця в нас 5 гривень, ця в нас буде 45, ця в нас буде 30, 35, ця в нас буде 120. Домкрати є ось такі. Були 350 по 300, кому там треба. Газовий балончик. Хто хоче, 110 гривень і буде ваші. Вила заварені, сразу кажу, але ціленькі. Ну, більш-менш. Ціна 110 гривень. Вафельниця ця в гарному стані. Можна ще користуватися, перевірена, ціленька, 300 гривень буде ваша.
Так, що там іще зі старого лишилося? Ключі. Ось ці і оці всі. Ціна буде в нас 380 гривень. Ось ці в нас будуть 250 гривень. Молоток буде 70. На 14 ключ буде в нас 30 гривень. Цей в нас буде 30 гривень. Цей в нас буде 35. Дверці ось такі будуть 180, кому цікаво. Топор цей буде в нас 350, дешевше не буде, тому що він цілий повністю звенить класно. Так, гвинт з гайкою 350, цей в нас буде 150, вал буде 50, на 17-19 цей ключ буде в нас 45, цей в нас буде 40. Ці в нас будуть дві паралельки ножиці для гілятини або ще для чогось. Ціна за них буде в нас 300 гривень буде ваш. Так, ключ цей у нас буде 30, цей у нас буде 20. Ну, все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Цей нехай буде там 35. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо домовлятись і будемо вам відправляти. Ручка хай буде в нас 45, це 20, це 20 річ. Всім гарного дня! На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком, коментарем, репостом, всім тим, чим можете і вмієте якраз робити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.